Доброго дня, шановні! Мене звуть Костя Ходос, ви на каналі SafeCars. Це наше нове відео. Про що воно буде? Дивіться, пам'ятаєте, ось був відеоролик, де я казав, що ми купили для клієнта машину Audi A3 в Америці і будемо вести її через Клайпеду, Литву до України. Машина вже доїхала, вона тут, вже у свого власника, і я подумав, що треба вам розповісти актуальну, нову, останню інформацію по логістиці, сплатам і так далі. Тому про це ми сьогодні і поговоримо. В принципі, я готовий починати. Якщо ви готові теж, а як бути готовими, я ще раз нагадаю, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, поділіться ним з друзями. І якщо ви все це вже зробили, то давайте, поїхали. Тож, про що ми сьогодні з вами поговоримо? Про завантаженість порту в Клайпеді, про ціну на доставку до України з Клайпеди, про нові правила розрахунку мита і про комісії з перерахунку грошей. А також подивимось на реальному прикладі, скільки все зайняло часу. В мене є всі дати виписані, тому пройдемось по цьому, ну і далі зробимо невеличкі висновки. Хочу одразу вибачитись, можливо, в мене з рота йде пара чи ще щось таке, але ми знімаємо без світла. Дякую китайцям за EcoFlow. І в нас холодно, але ми вже так давно намагаємося зняти це відео, що вирішили, що нам сьогодні нічого не завадить. Ніякі ті самі люди, яких ми всі з вами ненавидимо. <laughs> Тож, погнали. Давайте почнемо з першого. На момент зйомки того ще старого відео я вам казав, що порт в Клайпеді зараз дуже завантажений, і на вигрузку автомобіля треба чекати в середньому місяць. За що порт стягує з клієнта сториджі, десь 300-400 євро в середньому це було. Поки наша машинка грузилася, їхала в Литву, ця ситуація вже змінилася і, по суті, коли машина вже прибула в Клайпеду, не було ніяких затримок. В принципі, наші логісти зробили цікаву штуку, вони вивозили контейнер з порту для того, щоб не сплачувати ці сториджі порту, і ставили на свою площадку, де потім вигружали машину. Це коштувало 150 євро. Але навіть ці 150 євро, забігаючи наперед, нам не довелося сплачувати, тому що на зараз, по суті, коли ми дойдемо до дат, ви побачите, я вам, давайте не буду оцю інтригу наганяти. По суті, машина 6 грудня була в Клайпеді і вигружалася, а 20 грудня вона вже була в Україні, в Вінниці у свого нового власника. Тому отак.
Це, в принципі, приємні новини. Що ще? Доставка до України. Як ви пам'ятаєте, я рахував 1120 доларів доставку до Києва. На зараз ціни пішли вниз. Конкретно цю машину нам доставили за 1000 доларів до Вінниці. Хоча до Вінниці ціна була ще трошки дорожча, ніж до Києва, коли мені рахували. А зараз мені кажуть, що ще стало дешевше, і до Києва Вінниці буде вартувати десь 800 доларів доставка. Тому тут теж в нас є плюси. Ми потім, я вам покажу розрахунок, подивитесь і, в принципі, зможете поставити на паузу відео і подивитись, що вам треба буде сплатити. Що ще? Мито рахується тепер трошки по-іншому. В принципі, все залишилось так, як і було. Ви можете відкрити будь-який калькулятор, але якщо раніше для розрахунку мита вам треба було взяти вартість автомобіля і аукціонний збір плюс 1000 доларів за логістику додавати, то тепер треба додавати 1500 доларів, тобто мито подорожчало. Але все не зовсім так. Чому? Тому що коли ви сплачуєте мито, ви сплачуєте мито в гривнях по курсу НБУ. Тобто на сьогодні це 37,45. Тому, наприклад, коли ви рахуєте, ну, в будь-якому калькуляторі вбиваєте там ціну автомобіля, аукціонний збір 1500 доларів, рахуєте цю суму і вводите її як суму, від якої треба порахувати мито. Вам виводиться якась сума за митні розрахунки, наприклад, там 2000 доларів. Але 2000 доларів вам треба буде сплатити в гривні по 37,5. Тобто це скільки в нас виходить? От сюди можна вставити оцю тьотю, пам'ятаєш, яка і цифри, знаєш? 2000 доларів на 37,5, так, це 600, 3, 740. 750 тисяч гривень, так? І якщо ми перерахуємо ці 750 тисяч гривень по курсу, ну, як ви можете здати умовно свої долари, то вийде, що ви економите десь дофіга грошей. Боже, що я порахував? 750 тисяч гривень? Можливо, 75? Так, 75. А вже ж. Тобто, от 5 тисяч гривень, по суті, економії, так? Щоб ви правильно просто рахували. На цьому закінчили, тому що капець, як я довго це розжовую. Давайте далі. Як ви знаєте, зараз в Україні не можна сплачувати в валюті будь-які рахунки за кордон. Тобто свіфти не працюють. Тож, як бути? Умовно, ми купили там автомобіль за кордоном, і нам треба сплатити на аукціон вартість авто і аукціонного збору. Для цього є всякі там посередники, які беруть у вас гроші і роблять цю оплату з якихось там європейських чи американських рахунків. Коли ми купляли цю машину, ми користувалися такими посередниками. В принципі, я їми вже і до цього користувався, я порекомендував. На цій сумі вони взяли 2,2% від суми оплати. Якщо сума більше, вони можуть взяти менше. Але, в принципі, орієнтую вас саме на цю вартість. Тобто рахуйте, якщо вам треба буде сплатити, що у нас так? Це вартість лоту, аукціонні збори, вартість доставки. Всі ці платежі треба буде сплачувати на рахунки іноземних компаній. Значить, закладаєте 2,2% від цих сум на те, щоб ці гроші полетіли туди, куди вам треба. Йдемо далі. В принципі, друзі, ну, по змінам, що відбулося за цей час, я вам все вже сказав. Давайте тепер подивимось, скільки в нас зайняло часу вести цей автомобіль. Беріть свої калькулятори чи календарі, давайте зараз будемо рахувати. І так, ми купили цей автомобіль 29 серпня. Давайте я буду казати, може, знаєте, як 29.08. Отак от, щоб одразу було зручніше рахувати. 08, там, да, 09. Тож, ми купили цю машину 29.08 і вже 2.09 машину привезли на наш склад в Америці. Далі вона простояла там майже місяць, чекаючи консолідації, і 6.10 була погружена в контейнер. Приїхала вона, тобто в мене це відмічено як на рейді, тобто вона вже заїхала в порт 06.12. Тобто, по суті, рівно 2 місяці машина плила, як вона загружена в порту була і як вона вже приїхала в Литву. І 21, вибачаюся, грудня власник отримав її вже у себе в Вінниці, цей автомобіль. Тож, давайте порахуємо. Виходить, 29 серпня ми автомобіль купили, тільки виграли аукціон, і 21 грудня машина була вже в Вінниці. Так, тепер мені треба порахувати. Це ж в натурі треба порахувати. Це що? <laughs> 08, 12, ага. Так, я тут дуже довго рахував. <laughs> І, в принципі, все одно відповідь в мене така, плюс-мінус. В мене вийшло плюс-мінус 110 днів від дати покупки до дати отримання машини вже в Україні. Як на мене, це дуже-дуже прийнятні строки і, в принципі, так працювати можна. Тим паче, що ця машина ще, як бачите, стояла там місяць, чекала консолідації, то сьо. Тобто воно може бути швидше, воно може бути трошки повільніше, але загалом зрозуміло, що треба орієнтуватися на 4 місяці. В принципі, це нормально. Плюс-мінус так само, як і було, коли ми раніше везли автомобілі через Україну. Що ще забув вам сказати? Ну, розрахунок по цьому авто ви зараз давайте побачите. Ось. Ставте на паузу. Бачите, так? Бачите, все, пауза натиснута, все подивилися. Він трошки відрізняється від того, що ми рахували Спочатку десь ми зекономили, десь ми трошки переплатили, але я вам надаю реальну інформацію, тому що фіг вам хто ще покаже реальну інформацію. Всі ці, як і раніше, компанії по доставці авто із США малюють якісь супер-супер круті казки, а потім щось так не виходить, як би хотілося. Тому ви побачили. І що хочу сказати. От, наприклад, по комплексу $550, що він в себе включає? В мене виписано 260 євро – це портові в Клайпеді, 50 десь доларів – це все одно там за пару днів стоянки, за погрузку, розгрузку авто треба буде заплатити. Тобто 260 євро, 50 доларів, 150 доларів – це брокер в Україні і якісь там ще, можливо, там 400 гривень в мене написано стоянка в терміналі. Ну, коротше, ми розраховуємо 550 доларів, вам цього вистачить. Можливо, це буде трошки менше, там на 20 доларів, можливо, трошечки більше. Але, в принципі, на це можна розраховувати. Фух, так, щось я розігнався, це, напевно, тому що холодно. <laughs> Давайте перейдемо до коротеньких висновків. Як ви бачите, в принципі, строки доставки адекватні зараз через Клайпеду. Ціни на доставку теж устаканилися і стали вже більш схожі на те, що було до війни. Так, ну, в будь-якому разі це трошки дорожче, тому що, як ви розумієте, логістика інша, так, ми веземо морем, і раніше нам треба було доставити умовно машину з Одеси до Києва, а тепер з Литви до Києва. Тому тут в будь-якому разі доведеться за це сплатити. Але, тим не менш, то, як я зараз це бачу, я бачу, що в принципі це вже схоже на якусь адекватність, і автомобілі з Америки замовляти можна, якщо ви готові морозити свої гроші на ці 2, 3, 4 місяці, якщо ви готові займатися ремонтом, то чому би ні? Тим паче, що український ринок, як я бачу, зараз трошечки просідає в тому плані, що по деяким моделям, машинам вибір став набагато менше, тому що мало машин імпортується зараз із-за кордону в Україну, і по деяким моделям вже не так просто, як було, наприклад, влітку, знайти гарний варіант. Тому, якщо ви схиляєтесь до варіанту привезти авто із США, звертайтесь. Що по цінам зараз? Дивіться, от ви бачили в розрахунку $295 за Audi. Чому так? Тому що людина сама обирала собі цей автомобіль. В мене на каналі є ролики, де я розповідаю, як це правильно робити, як дивитися, на що звертати увагу і так далі. От, наприклад, він, а може і не він. Я ще не знаю, ми вставимо на монтажі щось чи ні, я просто тикну пальцем. Тож, ну пошукайте, ну, друзі, там не так важко, у мене тих відео трошечки і все.
Тому, отак, якщо я займаюся пошуком, перевіркою автомобіля, то зараз я беру за це $400. Щодо варіантів під ключ, я зараз не хочу братися за це, вибачайте, тому що мої майстри не в Україні, вони поїхали. Я тут намагався сконтактуватися з новими, і мене не дуже влаштувало то, що вони мені дають по цінам, по якості робіт. Тому, ну, як є, вам кажу, от зараз, поки такий стан у нас в країні, я не готовий за це братися. Тому я можу вам допомогти, проконсультувати, можливо, допомогти знайти якісь деталі і так далі. Але під ключ зараз не готовий брати. Тому ціни, по суті, дві: $300, $400. Наче недорого, адекватно, тому отак. По Україні я досі підбираю авто. Якщо треба, теж звертайтесь, пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм. Всі посилання будуть в описі до цього відео. І що ще? Майже забув. Взагалі, людина, якій ми везли цю машину, вона дуже задоволена, їй все сподобалось і по цінам, і по строкам. Ось ви бачите відгук від цього клієнта. Ну, я, в принципі, теж задоволений, тому що завжди дуже приємно, коли все виходить добре, як і планувалося. Тому на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ми скоро побачимось. Чекайте від нас нових відео. І слава Україні, друзі! Пока!